У Дніпрі пройшла сорок восьма сесія міськради. Обговорили фінансово-бюджетні питання та програми розвитку сфер міського господарства. Зокрема,в місті два сквери назвали на честь загиблих героїв. Перший на проспекті Героїв іменем Олександра Гостіщева. Чоловік народився у Дніпрі, був командиром полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють». Загинув п'ятнадцятого березня під час ракетної атаки Р Ф по Одесі.
Він був дуже сильний, він був достойний. Він хотів, щоб ми такими були.
Інший сквер в А Н Д районі назвали на честь Андрія Ніколайчука, офіцера дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Він звільняв Охтирку на Сумщині та захищав Барвінкове на Харківщині. Загинув сімнадцятого вересня двадцять другого року під час завдання.
Дуже хорошо знав, дуже така радісна, весела людина. Завжди згадується мені, як він пісню співав, там так жартував постійно. Так. Тому така добра була людина.
Також пришвидшили виплати громадянам, чиї оселі понівечені внаслідок атак Р Ф. Тепер, якщо ремонтуватимуть коштом територіальної громади, проведуть позачергову сесію. Там визначать розмір допомоги. Її надаватимуть щомісячно на період проведення робіт. З першого квітня садочки, які не мають укриття та працюють дистанційно, відкриють групи у сорока семи міських школах. Діти старшого дошкільного віку з майже дев'яноста садочків навчатимуться у групах. Так, освітній процес продовжать понад півтори тисячі дітей. Поліна Паламарчук та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.